Під час війни робота мобільних бригад соціально-психологічної підтримки необхідна як повітря. У цьому на власному позитивному досвіді переконались ніжинці.
Завдяки співпраці з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» та Фондом народонаселення О О Н Ю Ен Еф Пі Ей в нас працює дві мобільних бригади, які надають соціальну і психологічну допомогу особам від, від гендерно зумовленого насильства та особам, які постраждали від домашнього насильства.
Мобільна бригада складається із двох осіб. Це фахівець із соціальної роботи та психолог. Кожна бригада має авто, аби виїжджати на виклики до людей, які постраждали від сімейного насильства.
Прогрес в роботі цих бригад суттєвий, тому що сьогодні в зв'язку з військовими діями, з тяжким психологічним станом в кожній сім'ї, на жаль, показники збільшуються по гендерно зумовленому і домашньому насильству. І оці мобільні бригади в співпраці з правоохоронними органами надають допомогу цим верствам населення. І нам дуже приємно, що одна з мобільних бригад отримала сучасний європейський автомобіль, і сьогодні вони, незалежно від міського транспорту, мають можливість по виклику їхати в ту чи іншу сім'ю, до того чи іншого громадянина і надавати соціальну і психологічну допомогу.